Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Такі уроки історії, знаємо історію, друзі, тому що це таким чином нас наповнює знаннями про Україну, хто ми є і як житимемо далі. Це нереально круто. Ну і, в принципі, нагода, да? Війна нас спонукала таким чином <laughs> якимось концентруватися в цій самій історії. Так і буде в сніданку.
А знаєш, Руслане, я завжди от там, де Петро Кузик зараз стоїть, коли там з'являюся, у мене автоматично відчуття гордості.
Да.
Я так пишаюся, що у нас є КПІ Політех.
О, КПІ.
Петре, доброго ранку.
Друзі, я зараз в столичній політехніці, як ви бачите, і що я спостерігаю? Картину з самого ранку. Велика частина студентів, вірніше майбутніх студентів вже тут прийшли. Це абітурієнти приносять документи для того, щоб бути зарахованими на бюджет, тому що вже підходять терміни, їм треба встигнути це зробити. Також скажу вам, 31 серпня, чому я сьогодні тут? Тому що 1898 року, 31 серпня, був заснований КПІ. В нього цікава історія, і він також є одним із найкрасивіших університетів України, така візитівка нашої країни. Свою діяльність тут проводили Корольов, Патон, також Сікорський, а Дмитро Менделєєв, як вже було сказано в нашому ефірі, він був головою першої екзаменаційної комісії. Ну і сьогодні, що ми маємо, Київська політехніка за рейтингом є найкращим технічним вузом України. Тут є 2,5 десятки факультетів та інститутів і близько півсотні спеціальностей. І от уже завтра ми маємо 1 вересня, початок навчального процесу. Скільки вступників цього року і як буде організоване навчання, зараз дізнаємося у проректора з навчальної роботи КПІ. Це Анатолій Мельниченко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я коли готувався до нашого інтерв'ю, подивився історію, що перший набір це було приблизно 300, якщо я не помиляюся, 360 осіб. І сьогодні університет це не просто він ходить в топ-п'ятірку, а сьогодні КПІ є цього року лідером по кількості поданих заяв, по кількості вступників. Так? От чи є цифра, чи відомо вам уже, скільки цьогорічний набір?
Ну, насправді було подано до нашого університету на бакалаврат 28 355 заяв. І це справді є перше місце за кількістю заяв на бакалаврат. І вже рекомендацію на бюджет, на зарахування на бюджет отримало близько 4 тисяч студентів. Ще рекомендація передбачається на контрактну форму навчання, але вже можна сказати, що 4 тисячі першокурсників можуть навчатися на бюджеті.
От у мене зі сторони особисто враження, що КПІ – це чисто технічний вуз. Ну, я дізнався, що тут можна стати і правником, і журналістом, і митцем-художником.
Хотілося би почути, які спеціальності цього року найбільш популярні. І мені здається, можливо, нинішня ситуація в країні якимось чином впливає на те, який вибір роблять абітурієнти по спеціальностях.
Ну, в цьому році, звичайно, як традиційно два попередніх роки, на першому місці це спеціальності IT-блоку, тобто інженерія програмного забезпечення – це спеціальність, яка отримала найбільше заяв, це комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, кібербезпека. Фактично IT-спеціальності складають третину всіх заяв до університету. Разом тим, справді, ви праві, що кожна п'ята заява – це на ті спеціальності, які такого кон'юнктурного чину, це спеціальності правничі, менеджмент, піар і тому подібне. Треба сказати, що саме останні події дещо пожвавили інтерес вступників, наприклад, на такі спеціальності, як кібербезпека, як авіаційна інженерія. Це була з одного боку тенденція як попередніх певних років, але ці останні півроку справді посилили інтерес, тому що відбувалися процеси і цифровізації. Ми побачили, як важливі питання стосуються цифрових трансформацій навіть в період війни, і тому абітурієнти, очевидно, з батьками розуміють, що такі галузі високотехнологічні, зокрема, наприклад, робототехніка, є вкрай важливими і туди подають заяви.
А скажіть, будь ласка, яким чином, як цього року буде організований освітній процес? Студенти будуть вчитися далі дистанційно, чи, можливо, буде можливість вчитися в аудиторіях, тому що, зважаючи на специфіку вашого закладу, багато спеціальностей потребують практики, робити щось руками, і це треба бути тут на місці.
Справді, перед тим, як ухвалювати рішення, як розпочинати навчальний процес у цьому семестрі, ми спочатку опитали як науково-педагогічних працівників, так і студентство. Звичайно, переважна більшість викладачів виявили бажання очно працювати, але студентство здебільшого все-таки з огляду на безпеку та, можливо, перебування в інших регіонах побажало дистанційно. Тому наше рішення було таке: дистанційно, але з окремими елементами очного навчання. Що це означає? Що на кожному факультеті приймає вчена рада рішення, що якщо є окремі навчальні дисципліни, які критично потребують перебування в аудиторіях, це лабораторні роботи для технічних спеціальностей, то і практичні заняття, то в такому випадку організовується саме навчання очне. Якщо ж є студенти, які не можуть з якихось об'єктивних причин там перебувати, то тоді навіть забезпечується трансляція цього очного заняття для тих студентів, які на віддаленості.
А що з безпекою? Чи обладнані укриття?
Ну, хочу сказати, що це рішення про частину очного навчання передбачає, що ми тільки проводимо, якщо в тому чи іншому корпусі є обладнані укриття і розраховано на відповідну кількість. Тобто ми Протягом літа робили цілу низку заходів, вживали заходів для того, щоб покращити, збільшити кількість, обладнати всім необхідним. І тому там, де будуть очне навчання передбачене, там обов'язково є необхідні укриття і забезпечена безпека.
Сьогодні ми говоримо про свято, про день створення КПІ. Звісно, святкувати в нинішніх умовах ми не можемо. Скажіть, будь ласка, якісь заходи взагалі плануються?
Ну, у нас насправді наступний рік – це взагалі ювілейна дата 125-річчя нашого університету, і ми вже протягом декількох останніх років прийняли програми розвитку, така є Рада стратегічного розвитку університету, яка прийняла програми до 125-річчя. Ми їх реалізовуємо, звичайно, ці півроку трошки применшили активність, але ці програми пов'язані з подальшою інформатизацією університету, з оновленням навчально-матеріальної бази, з благоустроєм, наприклад, створений цілий парк.
Наскільки я розумію, от те, що стосується більше студентів, це щось те, що стосується науки, інновацій, так?
Однозначно.
Будемо сподіватися, що вже ювілей КПІ буде святкувати і ми разом з вами у мирних умовах в Україні. Друзі, нагадаю, що сьогодні Київська політехніка святкує 124 роки з дня заснування. І ми говорили про те, яким чином буде організовано навчальний процес і скільки вступників цього року має КПІ. Друзі, вам слово.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.